Вітаю, ви дивитесь актуальне інтерв'ю. Гостею нашої програми є виконувачка обов'язків директора, художнього керівника Донецького академічного обласного драматичного театру міста Маріуполь, заслужена артистка України, режисерка Людмила Колосович. Рада вас бачити.
Доброго дня.
Пані Людмило, минуло майже більше півроку, як Донецький академічний театр відновив свою роботу в Ужгороді, будівля якого була знищена 16 березня, і, на жаль, загинуло багато людей. Але все ж таки ви взяли на себе відповідальність зібрати акторів і відроджувати цей театр тут, в Ужгороді. Як опинились?
Ну, для нас всіх, для працівників театру, це був страшний період. Коли я дізналася, що дві авіабомби кинули на театр, зруйнували його, підірвали його, розбили його і загинули люди, для мене це був, ну, знаєте, крах всіх надій. Я зрозуміла в один момент, що я ніде вже не працюю, що в мене немає місця роботи. Я зрозуміла, що згинули люди. Я знала, що там наші працівники знаходяться в бомбосховищі. І для мене це був розпач. Мені було шкода людей, я намагалася телефонувати, шукати знайомих, але ніхто не відгукувався на мої телефонні дзвінки. І десь протягом тижня я машинально це робила. Якось випадково, зовсім випадково, я набрала телефон не своєї подруги, а працівниці театру. І набрала вайбер і відеозв'язок. Абсолютно на автоматі. І раптом ввімкнувся зв'язок, і я побачила двох наших, одну акторку і працівницю театру. Вони були страшно змучені і кричали: «Ми живі, ми врятувалися. Людмила Леонідівна, ми живі». І це такі, вони через сльози кричали, кричали. Я їх не впізнала, тому що люди були так одягнені, не так, як завжди в житті. Але оце якийсь такий вибух емоцій і з мого боку, з їхнього боку. Ой, дало мені надію повірити, що все закінчиться добре. І врешті-решт, я в травні місяці приїхала сюди, була призначена виконуючим обов'язки директора художнього керівника театру, почала готувати площадку для роботи, почала готувати місце для проживання акторів. І 1 червня ми приступили до першої постановки, з'їхались працівники театру, серед них актори, звісно. І приїхали, власне, ці дві жіночки, яких я побачила по відеозв'язку. Це акторка нашого театру Віра Лебединська і працівниця Оксана Сьоміна. І от зараз ми вже восьмий місяць в Ужгороді і випускаємо вже четверту прем'єру.
Скільки на самому початку акторів відгукнулося на вашу пропозицію? Як вони це сприйняли?
Приїхало 12 працівників. Серед них було 4 актора. Віра Лебединська у нас завмуз, але вона має консерваторську освіту, вони вивчали там акторську майстерність, і Віра Лебединська теж акторка. Я ще взяла двох студентів маріупольських з коледжу, я там викладала. І врешті-решт я думаю, я буду восьма акторка, я ж теж, я заслужена артистка країни. Якщо щось, я теж буду акторкою. <laughs> Тобто отакий склад у нас був. Зараз ще приїхала ще одна акторка.
З Харкова, так?
Ні, не з Харкова, з Маріуполя приїхала ще одна акторка, вона вже грає у виставі «Качка». Приїхала ще наша швачка з Маріуполя. Тобто зараз у нас вже самих маріупольчан 14. Ну і ми беремо на роботу людей з інших областей. Дві дівчинки приїхали з Харківського театру юного глядача, дуже хороші дівчатка. Одна пара приїхала з Тернополя, хлопець з дівчиною, молодь, подружжя. І ми так потихеньку добираємо. Один актор приїхав з Києва до нас працювати. І ми так потихеньку набираємо нову команду.
Вже такого, як то кажуть, відродженого театру.
Так.
Практично з перших днів роботи ви дуже активно приступили до постановки «Крик нації» про життя та творчість Василя Стуса вистави. Наскільки мені відомо, спочатку це була вже готова п'єса, але потім ви її переписували. Чому так підійшли до цього моменту?
Ну, я там намагалася дослідити, які є п'єси в Україні, і мені порадили взяти п'єсу з театру Лесі Українки «Йду за край». Мені назва сподобалась і все. Потім, коли ми прочитали п'єсу, я її так переглянула, ну, але потім, коли заглибились, ми прочитали на репетиції, я зрозуміла і теж порадилась з акторами, що ця п'єса для нас залегка. Тобто те, що ми пережили, те, який шлях ми пройшли, і те, яку ми виставу хочемо поставити, ця п'єса не відповідає тому напрямку, тому сенсу. І перечитавши купу матеріалу, передивившись фільми, документальний, художній фільм, листи перечитавши, книги про Василя Стуса, прийшли до висновку, що треба писати п'єсу самим. Я почала її писати, я написала пів п'єси. Часу було обмаль. Ми були обмежені в часі, всі чекали від нас прем'єри. Ми самі хотіли показати першу прем'єру через те, що театр існує, живе тільки тоді, коли він випускає прем'єри.
І першу половину я написала сама, і потім зрозуміла, що я вже не маю сили далі. І я закликала на допомогу акторів, ми сиділи в мене в кабінеті, цілими днями ми обговорювали якісь шматки, і я продовжувала писати далі. І так була написана п'єса «Крик нації», і вона була написана 30 червня, а 16 липня ми вже мали прем'єру.
Це рівно 4 місяці з того моменту.
4 місяці після розбомблення, так. Потім іще була у нас дата 16 вересня, це була вистава «Маріупольська драма», яку поставив Євген Тищук, режисер, і вона була випущена до півріччя розбомблення. І це була вистава, це є вистава за спогадами акторів, які перебували в театрі під час розбомблення. Актори згадували.
Сторітелінг.
Так.
Акторам не було важко на сцені, розумієте? Ви вже самі сказали, що не хочеться про трагічне говорити, але все ж таки вони наважилися розповідати свою історію війни глядачам, правдиву.
Якщо подивитися на репертуар театру, там скільки було зіграно вистав, то ми сторітелінг, Маріупольська драма граємо вкрай рідко через те, що дійсно акторам було дуже важко репетирувати. Вони, навіть психіка змінилася, актори стали подразнювальні, вони молоді плакали, а вони не спали ночами. Я бачу, як змінився Дмитро наш Муранцев. Я кажу: Дмитро, що з тобою? Я не сплю, Людмила Леонідівна, я все згадую, я все пропускаю через себе.
Як проживати заново це?
Так, і інші актори так само. І тому я кажу, давайте ми зробимо запис, і хай ця вистава в нас буде, ми можемо її показувати в запису. Але кожного місяця я не буду травмувати людей, які це пережили. Тому обов'язково ми зіграємо в березні, коли буде річниця розбомблення, але не будемо більше прив'язуватись до трагічних дат. Ми не будемо більше цього робити, ми будемо ставити вже якісь бадьорі, веселі постановки. Досить сумувати.
Мабуть, це і спонукало вас поставити виставу «Качка».
Наступна вистава «Качка». Наближалися різдвяні свята, ми дуже хотіли дітей-переселенців, наших маріупольчан Донецької області підтримати таким чином. І я попросила у польської драматургині сучасної Марти Гушньовської дозвіл для постановки п'єси, яка має назву «Най тебе качка копне». Ну, ми скоротили її назву трішечки, і <laughs> в нас вийшла просто «Качка».
Щось знаєте, асоціації? Із закарпатським діалектом є таке.
Ну, це ж все близько. І художник у нас з Чехії Богдана Бочка, вона українка, але вже давно живе за кордоном. Я вже з нею колись працювала. Режисер вистави Наталя Орешнікова, це головний режисер театру «Бавка», театру ляльок Закарпатського. І зіграли цю виставу актори Маріупольського театру. І мені здається, що цей тандем, отакий міжнародний, він досить вдало вийшов.
Я так зрозуміла, що ви активно залучаєте і режисерів, різних людей, які мають стосунок до театрального мистецтва, до співпраці. Що це дає на вашу думку?
Мені завжди цікаво пробувати запрошувати різних режисерів, художників, музикантів, акторів. Це свіжа кров, це свіжий напрямок в мистецтві, це якесь своє індивідуальне бачення мистецтва. Це можна чогось повчитися, а може в нас хтось повчиться. Це такі експерименти, які оздоровлюють трупу і оздоровлюють творчість. Я так вважаю.
Як адаптовуються ваші актори? Де вони живуть? Як триває їхнє життя поза творчим процесом, поза театром? І загалом теж і ваші відчуття.
Абсолютно вдалий був вибір, правильно прийняте рішення переїхати і відроджувати театр саме на Закарпатті, саме в Ужгороді. Через те, що це найдальша точка від російського кордону, від лінії фронту, від вибухів, від стресових ситуацій. Актори приїхали сюди, вони так, тут сирени звучать, так страшно, так, знаєте, перші дні, коли сирени були, то в мене актори відмовлялися спускатися в бомбосховище.
Щоб репетирувати.
Тому що бомбосховище – це для них приміщення, в якому вони отримали шалений стрес в Маріуполі. Тому вони виходили на вулицю. Я не могла їх там, скажімо, як людина сказати, ні, ви маєте бути тут, бо у нас продовжується репетиція. Я з розумінням ставлюся до цього. Але з часом, власне, тут в Ужгороді вони потепліли душею, вони повернулися до свого минулого життя, до нормального життя, вони змогли адаптуватися. Нам тут живеться добре. Я розумію, що ми не вдома, я розумію, що кожному з нас хочеться повернутися до себе додому, спати в своєму ліжку. Але якщо зважити на те, що відбувається зараз з Україною, зважити на те, що як потерпають люди, то ми ще, вибачте, нам так пощастило, нам так повезло, що нас прийняли закарпатці так люб'язно, так по-доброму, так тепло, як нас розуміють в Закарпатському театрі. І ми на чужій території знаходимося, ми ділимо це приміщення. Не завжди це буває зручно, але я дуже вдячна директору театру Василю Васильовичу Марюхничу і акторам, і працівникам театру, як вони до нас ставляться з розумінням.
Тобто виходить практично в одній будівлі обласному драмтеатрі нашому працюють два театри. Так.
Два театри, так. Звісно, що нам не вистачає приміщення. Ми теж мали дуже велику будівлю, ми мали великий простір, але тепер ми там маємо 6 кімнат, 6, по-моєму, так. І Ну, не вистачає, гримувальних не вистачає кімнат. Але якщо якісь питання мені задають, я їм говорю, що, панове, ми мусимо дякувати за все, що з нами тут відбувається, тому що ми ще в прекрасних умовах знаходимося тут.
То, власне, і ось такі виклики ви як директор приймаєте щодня практично і якось знаходите з цього вихід.
Знаєте, мені здається, що ми тут працюємо і живемо не всупереч всьому.
Я якраз хотіла підмітити.
Ми якийсь такий екстремальний театр, який випускає прем'єри. Це четверта прем'єра за 7 місяців ми тут. Четверта прем'єра. У нас така маленька купка людей, нема тих всіх цехів, нема тих всіх гвинтиків, механізмів, які крутилися і працювали самостійно в театрі, де було 210 працівників. Я думаю, як же легко було управляти театром тому директору, який тоді керував. І як же зараз важко, коли цих гвинтиків немає. Але ми приймаємо виклик щодня. Як каже один мій знайомий театральний критик з Києва: Людмило, ми тушимо пожежу. <laughs> Тобто кожного дня в нас якісь виклики, ми щось робимо. Нам не вистачає швачки зараз, у нас є одна, нам треба ще дві, ми не встигаємо шити костюми. І коли ми випускали качку, там нікому було, не було людини, яка би пошила шапочки, ті вушка. Нас актори шили все самі. Нас актори брали голку, я кажу, я буду шити разом з вами. Хвостики, вушка, все будемо робити. І так ми якось... І це мені нагадує театр-студію в хорошому сенсі цього слова, коли люди все роблять самі.
Універсали. От порівнюючи, можливо, Маріупольський театр рік тому, який він був і який він є зараз.
Це абсолютно два різних театри. Той театр, який був, там 80% репертуару складали російськомовні і вистави, і це були вистави російських авторів. А актори, працівники театру всі говорили російською мовою. Мені було дуже прикро від того. Я не сприймала цей театр в такому вигляді, який він є. Я їхала коли на роботу, я думала, що він україномовний. Так, принаймні, на театральній мапі України зазначалося, що в нас, от, скажімо, є російський театр в Києві Лесі Українки, там Миколаївський російський театр, а про Донецький театр не було вказано, що він російський, тобто в назві не було цього слова. І я була впевнена, що це український театр Донеччини, тим більше, що він один на території Донеччини, 4 інших театри в 2014 році відійшли на територію ДНР.
І коли я дізналася, що це не так, я весь час хотіла поїхати звідти. І в такому стані мене застало повномасштабне вторгнення, коли я збиралася їхати.
Ну, але все ж таки. Але все ж таки ви ще встигли поставити там вистави, так?
Я за рік поставила 4 вистави. Поставила Чехова в українському перекладі, поставила Тетяну Іващенко, сучасного українського драматурга, це вистава «Фріда», Гарсія Лорка «Кохання Дона Перлімпліна» і Ліну Костенко за п'єсою «Маруся Чурай», вистава має назву «Маруся» до 30-річчя незалежності України. Так, актори Маріупольського театру вчили українські пісні народні, ну, змушені були працювати в українському репертуарі.
Зараз він кардинально помінявся, театр, репертуар. Ну, ми самі бачимо, який ви контент берете.
Це розбомблення, яке сталося з нами, це якесь таке, ми пройшли через якесь таке очищення вогнем, болем, стражданнями. І коли всі з'їхалися сюди, з'їхалися всі, це аж 12 чоловік з 210, то я їм почала зразу говорити про те, який напрямок бере наш театр, що це зовсім інший напрямок. І я говорила про те, що це буде український театр і по духу, і по мові, і по всьому. І я говорила про те, що ми маємо усвідомити з вами і дати відповідь на запитання, хто ми, звідки ми, і куди ми йдемо, знайти своє коріння, відшукати, якщо ви не знаєте свій родовід, зрозуміти, усвідомити, що ви працюєте в Україні, в українському театрі Донеччини. Я почала розповідати про себе, про свій родовід, де я народилася, як я вчилася в українській школі в той час, в селі поблизу Слов'янська, і, на моє щастя, в селах були українські школи.
Де ви народилися?
І я вчилася в українській школі, потім, коли приїздила в місто, дитиною хотіла щось купити і не могла говорити російською мовою, я говорила суржиком, і продавці сміялися з нас. У мене був страшенний комплекс неповноцінності, що я не володію російською мовою. Потім я вступила в Дніпропетровське державне театральне училище, і там потрапила, там були українські групи і російські. І мене доля закинула в російську групу, мене геть перевчили на російську мову, на таку московську вимову, тому що вона взята за основу сценічної мови російської театральної школи. І за кожне українське слово, яке вживалося там під час уроку, під час лекції, чи навіть в побуті, бо викладачі були з Ленінграда на той час, із Москви, і вони жили з нами в гуртожитку. І це був або ігнор, або якесь там бичування, що ти говориш неправильно.
Ми заводили антисловники, де було написано українське, перечеркнуте і російське правильне. І я дуже добре володіла російською мовою. Але коли через 4 роки нас розподіляли на роботу, мене забрав до себе Львів, одну єдину. І мене знову перевчили, повернули додому в українську мову. Я досить, досить довго пропрацювала у львівських театрах, в театрі юного глядача, а потім в театрі Західного оперативного командування, військовий театр був такий. І згодом театр став міським. Цей військовий театр, він має назву Львівський драматичний театр імені Лесі Українки. І я там 5 років потім працювала художнім керівником в цьому театрі.
А у Маріупольському ви скільки працювали?
В Маріупольському я приїхала в 20-му році, 1,5 року.
Досить мало часу.
Ну, мало так.
Дійсно так цікаво слухати вашу таку творчу історію і життєву історію. Повертаємось до сьогоднішніх днів, моментів. Я знаю, що ваш театр готує нову прем'єру. Я знаю, що це буде пов'язано з вертепом, так?
Колись, ну, ще до повномасштабного вторгнення, я відшукала, будучи в Маріуполі, я відшукала колядки і щедрівки Донеччини автентичні. І ми зробили таку невеличку програму «Різдвяна коляда», хвилин на 20. Тобто актори вивчили пісні, колядки і щедрівки і співали. Вони були шоковані, що це вони спочатку: «Зачем ми це учим?» – питали мене. Ну, а потім: «Ой, моя бабушка це пела». Тобто якісь пішли спогади, якась ниточка потягнулася. І зараз у мене ще з літа ми почали вчити вже з іншим тут складом українські колядки щедрівки Донеччини. На що нам Василь Васильович Марюхнич, директор театру, заглядав до нас на репетиції вокалу і казав, щось у вас пісні не по сезону.
Ага. Ну, звичайно, заздалегідь треба готуватися.
А ми почали ще з літку це вчити через те, що задумана була постановка вертепу. Вперше в історії Донецького академічного обласного драматичного театру, і я думаю, що вперше в історії професійної театральної Донеччини була задумана постановка вертепу з автентичними донецькими колядками і щедрівками. За основу п'єси була взята п'єса Пантелеймона Куліша «Іродова морока». Ми її осучаснили і, власне, ставимо про вертеп під час війни. І я спостерігаю за іншими вертепами, які зараз уже ж починаються свята, і я дивлюся, там і там співають, колядують, такі гарні костюмчики, такі музиканти. У нас нема, на жаль, музики живої. Такі музиканти так гарно співають. Можливо, ми не так гарно співаємо.
І такі всі, я думаю, боже, людоньки, а йде війна, а нема у вертепі ознаки, що йде війна. Тобто він не притягнений до сучасного того, що відбувається в Україні. А в мене, ну, таке бажання все-таки, що це вертеп під час війни, що треба, щоб це якесь не то, що поєднати, а щоб от ми прославляємо Бога. Бог – це любов, ми його прославляємо, ми знаємо, що він з нами, що Україна переможе однозначно, але десь там це все на фоні якоїсь пожежі, якогось полум'я, отого полум'я на сході і на півдні України, що зараз палає.
Зараз ще рано говорити, ну, я думаю.
І ще є одна родзинка, на яку зважилась я, і бачу, як акторам цікаво. Мені хотілося, якщо ми ставимо перший вертеп, то це має бути і перший історичний вертеп, бо починалося все з театру ляльок колись. І ми зробили справжню вертепну коробку, замовили нам майстри, виготовили справжні ляльки. Ірод, Кривда, Жид, ну всі персонажі вертепні, так? І зараз наші актори освоюють, це буквально зовсім інша професія, актор театру ляльок. І вони освоюють оце, як же ж тепер з лялькою треба працювати. Не через себе пропускаєш все, не через свою міміку, не через свої жести, а через лялечку. Я дивлюся, як вони бавляться з цими лялечками, і це такий цікавий процес. Правда, на це треба дуже багато часу. У нас часто вимикають світло, і ми працюємо з ліхтариками до ночі, сидимо, це підсвічуємо, це крутимо. Але це дуже цікаво. Я думаю, що глядачі, які прийдуть дивитися наш вертеп, для них це буде якесь відкриття, для них це буде щось нове, не таке, як завжди.
Коли запланована прем'єра?
25 грудня на Різдво у нас буде прем'єра вертепу. У нас ще є один проєкт, про який я не встигла вам сказати. Ми працюємо з жовтня місяця з французьким театром «Поза грою». Він має назву «Поза грою». Це спільний проєкт має назву «Мементо. Пам'ять». І тема його – геноцид. Мене запросили в цей проєкт. Спочатку познайомилися зі мною як з режисером, як з керівником театру. Ми підписали угоду. І перша частина проєкту вже відпрацьована. Я літала до Франції і брала участь в резиденції театральній. Ми 3 тижні працювали і вже навіть мали показ на глядача, щоб перевірити, чи як ми працюємо, чи в тому напрямку, чи реагує глядач на такий симбіоз. Який? Там є, значить, по-перше, геноцид Франції, геноцид Конго і геноцид України. 3 частини. Третя частина буде абсолютно, я буду її сама представляти, тобто розказувати про наш театр, про те, що відбувається з Україною, і, ну, про Україну під час війни. Першу частину ми відпрацювали геноцид Франції. У них є таке село яке було в 44-му році, Орадур, яке в 44-му році було спалено німцями, там проживало 643 жителя, і їх всіх зігнали в церкву, спалили, чоловіків розстріляли, жінок з дітьми спалили. І французи вирішили ці рештки села зберігати в такому стані, вони вкладають гроші, щоб оце спалені будівлі.
Щоб пам'ять жила.
Так, щоб пам'ять жила. Ми ходили по тому селу, я це все роздивлялася і кажу: Господи, та в нас таких сіл і міст, не знаю скільки, купа. А як от французи хотіли зберегти це село для того, щоб їхні нащадки ніколи не забували, що це сталося, що німці їх спалили, що фашисти спалили їх, і щоб ніколи більше не допустити повторення. І я думаю, що нам теж треба зберігати якісь такі міста і села, зберігати в такому стані, щоб нагадування тим росіянам, які приїдуть потім після миру чи після перемоги, не після миру, які приїдуть, щоб вони дивилися, що поробили їхні сестри і брати. Влітку має бути прем'єра «Мементо» і французька режисерка Софі Левіш в попередній бесіді сказала мені, що вона дуже хоче приїхати в Ужгород і поставити з маріупольськими акторами дубль 2. Тобто ту саму виставу, але вже з маріупольськими акторами на сцені Закарпатського академічного обласного драматичного театру. І це буде подія.
Так, це дійсно непересічна подія буде. І я бажаю, щоб все задумане реалізувалося попри складнощі.
Дякую.
Дякую вам за розмову.
Будь ласка.